Починаємо. Так. Пункт дев'ятий з е, порядку денного. Про зміну ос- е, основних видів економічної діяльності житлово-комунального господарства. Тобто додаємо КВЕД.
Так. Це по м, відповідно до Господарського кодексу просимо е, директор П Ж К Г Донецький Юрій Курочка п- з метою розширення основних е, видів економічної діяльності е, е, попросив внести на розгляд, е, дода- додати КВЕД на е, о, теплопостачання, так.
Теплопостачання. Тобто сейчас у нас наемная организация, чтобы забрать э, вот эти котельные наши, виробництво тепла, оно должно быть, оно, так сказать, так я понимаю, да?
Щоб ми могли вивести цю діяльність.
Все, вони вже відмовились. Енергосервіс. Будемо самі.
Людей забираем тоже ж собі, получается.
Ну, хтось розчитався, да, будемо забирати.
Сейчас. Я, я за.
Ну, які діватися нікуди, да.
Такий вопрос, я ж кажу, лишня копейка останеться в громаді. Так, пункт десятий. Про затвердження розрахунків вартості платних послуг, що не відносяться до основних видів діяльності. Тобто появилась нова техніка, там трактора, які-то самосвали, вишки, і може любой желающий виписати на час.
Розрахунок.
Так, є розрахунок, там нова техніка, також вона розрахована, що там трактори, екскаватори, навантажувачі, мікроавтобуси і так далі.
Ось є
А можно озвучить, какие, чтобы хотя бы
Так, звичайно. Е, Трактор, трактор Земліон.
порядок цен, да.
Е,
ну, без марки хотя бы, что это, погрузчик, э, трактор, трактор с прицепом.
Це, це трактор, це, це трактор. Так, так.
Так.
Екскаватор, навантажувач. Сам
И сколько стоит цей экскаватор-навантажувач сейчас?
е, машина година для населення тисяча триста вісімдесят сім гривень двадцять вісім копійок.
Це собівартість именно для того, щоб безубыточно.
Да.
Так.
Угу. Что еще у нас есть?
Е, Так, самоскид з краном-маніпулятором. Е, Так, із різними установками. Також мікроавтобуси в Екоделі. І це пересувна майстерня А В Т Р.
Ну, так что водоканал есть, да.
Аварийка?
Угу.
Я ее зачем выписал?
Ну, мало ли, может, кому-то домой.
Якщо людина хоче. Ну, це, це просто формально для того, якщо хтось захоче замовити собі е, в вільний час машину, ну, це є тариф.
Угу.
Для цього є тариф.
Хорошо. э, Я замов... Для себя, чтобы понимать.
Да.
Я замовив цю аварийку. Она приехала, мне надо там приварить столбик. Он это включает со сварщиком, с бригадой, или это приехала машина, а варить кто будет?
О, це послуг з використання. Так, ну це, це буде.
Это с бригадой.
Це з бригадою.
Да, там в расчете уже есть, я
Машина.
И если не секрет, сколько?
смотрел.
Е, Машина година це буде тисяча п'ятсот шістдесят вісім гривень дев'яносто чотири копійки.
Півтори тисячі нормально.
Ну, за час подготовил, они приехали, за час тебе сварили.
Зробили і уїхали.
Кому-то беседку, кому-то оградку на кладбище там.
Що хочеш.
Ну, это хорошо.
Пойдет, приймаємо за.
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 Так, десять один не було.
Так, так, секунду, десять один. Е, десять один це питання щодо оприбуткування на баланс ка пе Д С Р П'ятигірське нежитлових об'єктів. Е, Це вже робилося для того, щоб закінчити процедуру, тобто внести в держреєстр е, майна, е, потрібно це затвердити на сесії. Це вже було затверджено на виконкомі.
Каналіз... Каналізаційний колектор, що там?
Я зараз можу перечислити. Там насосна, е, е, насосна е, літера А, е, нежитлова будівля К Н С, об-, об'єкти, так, об'єкти.
Ну, дивіться, об'є- об'єкти критичної інфраструктури, які, на які нема документів, зараз все оформлюється. Ну, на превеликий жаль, передали, ви ж пам'ятаєте, що в двадцять другому році попередавали все, а на що ж нема. Тому зараз, ну, доганяємо. Це дуже, дуже довго.
Порядок.
Ну.
За. Це все одно нам робити, нікуди ми не дінемося.
Це бюрократичні речі, без яких нікуди.
Да. Так, пункт одинадцять. Про визнання рішення Донецької про затвердження перелік документів. Да. Для перерахунку вартості, ну, если человек отсутствует, уехал за границу или В П О, то можно подать заяву и э, приложить документы, и тогда за мусор будет сминусовано. Просто там добавилось, э,
Це вже було м, просто в двадцять третьому році вже е, на, на законодавчому рівні є типовий договір, і там перелік документів, які саме потрібні е, для того, щоб е, це, ну, як обґрунтувати.
Мгм.
вот там вот по- первый вопрос, помнишь, ми тоді ще балакали, що е, як це, а ну прочитай, перша довідка про фактичне місце проживання, от хто її буде видавати?
Тобто там, ну, там довідки про фактичне місце проживання.
Ми тоді довго спорили. Все остальное там такое, да, человек учится, предоставил с учебы, где-то там в армии служит, это, это про- я имею в виду вот этот первый пункт.
Ну, це пункти законодавства, ми тільки слі-, як, е, слідуємо типовому договору. Ми взяли типовий договір і від нього відштовхуємо.
Если он оформил В П О, то у него есть.
Не, это через запятую есть. В П О это понятно, учеба понятно, за границу уехал.
А ш- а что еще, а что еще можно?
А вот первый пункт, вот этот, довідка про фактичне.
Про фактичне місце проживання. Ну, як, як, е, як довести це?
Ну,
Да, хто, хто буде її видавати, в общем?
Ну, як ви казали, наприклад, старост, ну, то есть, ну, тобто в доньці прописаний, а живе там.
Да.
Ну, я так розумію, що це, е, так.
депутатская комиссия.
Комиссия это будет.
Но обычно мы делали депутатской комиссией, ходили, ну, по заявлению, приходили к соседям, соседи подтверждали, что данный человек не проживает здесь там год, чи два, там, чи сколько.
Угу.
Можливо, зі старостою, да? Ну, якщо це ста-, ні.
Не, не, сами депутаты, это был депутатский акт.
А, ну акт понятно. Все, ну то есть.
Да.
Ну, тобто, це технічна процедура.
Так. Все. Просто тут добавился, ну, чи как-то упорядочили. У нас была своя самоделка. А...
Впорядковали перелік пунктів.
Мгм.
Так, пункт дванадцять. Про всталов- встановлення тарифів на послуги з управління побутовими відходами на території Донець, Андріївка та П'ятигірськ.
Це вже був конкурс, це просто затвердження на сесію потрібно для того, щоб встановити тариф.
Прийшло підприємство, виграло конкурс своїми пропозиціями на
На что, на что?
Вивоз мусора, сміття.
Вивести.
вивоз сміття.
Тобто вже був конкурс, це встановлений тариф.
А чого не робите зауваження, що ми балакаємо російською мовою?
Що?
Не робите зауваження, що ми розмовляємо російською мовою.
Я сам.
Я забув.
<coughs> Я сам удивляюся.
Ну, тобто, це не остались ті ж самі, да? Я так понимаю?
Те ж саме.
Так, просто
Да, там даже щось даже дешевше, я дивився.
Е, на пару там трошки дешевше, на там пару копійок.
Я вибачаюсь.
Це що, тарифи?
Так. Не дорожче.
Не дорожче. Зменше.
Ну,
я за.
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 Так. Пункт тринадцятий. Про погодження штатного розпису комунального підприємства П'ятигірське.
Е, Кожне підприємство кожного року м, подає м, е, свій штатний розпис для перевірки на е, Федерацію роботодавців. І вона їм рекомендує якісь там зміни. Ну, от цього разу є висновок е, цієї федерації. Е, Вона рекомендувала е, ввести доплати за ненормований робочий день за посадою водій двадцять п'ять відсотків від окладу. І також водій, ну, також водій автотранспортних засобів, це на пасажирський фургон, також двадцять п'ять відсотків від е, окладу. Також майстер дільниці двадцять відсотків е, від окладу.
Я за. Люди будуть більше платити.
Ну, люди
Уточните, пожалуйста, будь ласка, вот эти вот оклади, вони попа- попадуть під критичну інфраструктуру, під норму двадцять тисяч зарплати, щоб оформити, тобто вони будуть мобілізовані, ці всі сотрудники? Тобто по підприємству должно бути двадцять тисяч середня заробітна плата, це основна м, підтвердження критичності, і двадцять тисяч не попадає.
Ні, вони попадають під критичність, не, не будуть мобілізувати.
Так може надо потому, потому що я, я так думаю, що дефіцит кадрів він буде далі і далі проявлятися. Може, м, <clears throat> з урахуванням всього,
Там, там е, зараз кожного місяця під- подаються списки, і головне попасти в цю суму. Там не двадцять тисяч, для комунальних підприємств там менше, якщо не помиляюсь, тринадцять чотириста.
так може, може, може сразу не, не тягнути, по- поки м, е,
А ну автоматично, якщо е, людина заробляє більше, е, і
А що у нас працівники Ж К Г не
Ні, мобілізують.
більше, пон- а якщо менше?
м,
Пішло багато служити.
Я ж знаю, що пішло багато.
це, це ми слідкуємо за цим кожного місяця, щоб людина менше, щоб вона, щоб вона так.
Тобто у вас за, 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 за мобілізаційне це все, і
Угу.
Все ведеться це
водока...
Там визначені професії чи, чи...
чітко кожне підприємство.
Да, визначені професії.
Відділ кадрів кожного підприємства слідкує, щоб ну, не скасували бронювання.
Водій, там, наприклад, сміттєвоза, там.
А скільки у вас е, не двадцять тисяч, да, мен- менше?
А, допустим, там слюсар сантехнік, електрики,
Ні, комунальна там тринадцять, е, якщо не помиляюсь, чотириста, чи тринадцять сто шістдесят шість, ну, тринадцять тисяч з копійками.
Позабирали, не хотять не підходить.
Тобто ви, ви витримуєте, да, стараєтесь, щоб так
а як заступник, да?
Так, так, ну, ми фіксуємо, слідкуємо за
сказати.
Водій, блядь, водія можна любого найти.
цим.
Слесаря сантехника найти, електрика найти.
А електрика, сварщика.
Да.
Ой, все.
З кадрами взагалі тяжко. Ну,
Ну що, за? За.
Я за, конечно.
За.
Так, пункт чотирнадцятий про затвердження експертного звіту позитивний щодо ремонту, капремонт е- Пришибської сільської ради.
Він стоїть уже три роки, проект є, експертний звіт получаємо, виділяємо Кошти відремонтуємо.
Тільки за.
За.
Да.
Все.
Все, спасибі.
Комісія.
Олександр, скажи, будь